Всім привіт, друзі! Вітаю спільноту шоу-бісиків. Мене звати Богдан Буткевич. Такі справи робляться, що просто не втримався, щоб не вийти в ефір і не розказати певні цікаві речі, які, на мій погляд, саме вам, наша шановна спільнота, можуть бути, повторюся, цікаві. Отже, про що йде мова? Мова йде про процес схиляння України до миру, який зараз ми споглядаємо з боку наших американських партнерів, давайте назвемо їх так. Знаєте, прям пригадується оця радянська карикатура, де такий толстопузий капіталіст тикає пальцем в екран і каже «Give me your last dollar» там, і так далі. Ну, на превеликий жаль, на жаль, американці зараз поводяться приблизно саме таким чином, от, але <clears throat> не будемо <laughs> зараз про декларації, давайте про суть, тому що приємно те, що американська преса продовжує діяти і дуже часто повідомляє про речі, які залишилися за лаштунками, власне, публічних заяв і так далі. Отже, мова йде про те, що нещодавно, як ви знаєте, американці нам запропонували там кілька нових варіантів мирного плану, ми там, типу, їм запропонували у відповідь свої варіанти, але тут цікаво не це, а хотілося б звернути вашу увагу на деякі пункти цього плану і на їх, ну, не те, щоб там цинічність, не цинічність, але просто, щоб ми приблизно з вами розуміли, яке місце для нас бачать наші американські друзі, там, союзники, чи як хочете їх називайте, партнери. І знову ж таки, вам оцінювати, добре це місце чи погано, можна на цьому зіграти чи не можна. Ну, от давайте, власне, про це. Я не буду зараз там розбирати всі ці пропозиції, їх дуже багато, там 4 блоки, але дуже цікаво, сьогодні вийшов матеріал на поважному американському медіа Wall Street Journal, яке точно не є там дружнім до Дональда Трампа, але достатньо при цьому, повторюся, авторитетним, щоб мати дуже хороші інсайди. Так от, що ж пише Wall Street Journal, друзі? Отже, я повторюся, одним з пунктів цього мирного плану є ніби так зване, якщо ми говоримо саме про Запорізьку атомну електростанцію, а мова йде саме про неї в даному відео і матеріалі, і про її використання. Так от, пропозиція американців полягає приблизно в такому, що давайте, мовляв, ми зробимо спільне використання, але під контролем Америки. Що це має означати, зрозуміти досить складно, але от цікавий момент, що насправді може за цим стояти, як стверджує Wall Street Journal. Нібито мова йде про те, що станція дійсно має віддавати десь мінімум 50% електроенергії, які вона буде генерувати, на територію України. Тобто це і так територія України, маю на увазі неконтрольовану законним українським урядом територію України. При цьому, якщо ви звернете увагу, нещодавно президент Зеленський мав зустріч з керівником чи не найкрупнішого інвестиційного фонду в світі під назвою BlackRock, який там має капітал може, в десятки, навіть трильйони доларів, просто вдумайтесь ці цифри, і нібито, ну, просто було сказано про зустріч, що, значить, зустріч прийшла в нормальній атмосфері. Ну і окей, жодних питань. Але от тепер Wall Street Journal розкриває, що ж може бути за цим, що, власне, американці нам намагаються нав'язати. Так от, нібито, мова йде про те, що американці дуже зацікавлені дійсно, щоб ЗАЕС давало там якусь велику чи малу кількість якоїсь дешевої електроенергії. І от навіть в цьому офіційному повідомленні по зустрічі з українською владою міститься інформація, що американці зацікавлені в те, щоб ця електроенергія йшла на так звані українські дата-центри. Дивне таке формулювання, а от, повторюся, американські колеги з Wall Street Journal дають більш точне визначення. Так от, мова йде про що, якщо простими словами. Американці зараз шукають величезні вільні простори для своїх дата-центрів для розвитку штучного інтелекту, бо всі прекрасно розуміють, що з Китаєм зараз змагатися в виробництві складно, але той, хто буде мати технології відповідні, той буде rule the world. І ми ж розуміємо, що насправді головним таким обмеженням на шляху розвитку ШІ є кількість дешевої електроенергії і, власне, кількість дата-центрів, тому що для обробки інформації потрібна дуже велика кількість дата-центрів, яким потрібна електроенергія. Все логічно, да? І от тут ЗАЕС випливає. Так от, мова, по суті, йде про наступну схему, що русські, типу, продовжують контролювати ЗАЕС, да? Але при цьому мова йде про що? Про те, що безкоштовна, по суті, українська електроенергія має йти на фінансування оцих от і функціонування цих дата-центрів. Причому ці дата-центри будуть, ну як українськими? Ну, типа, знову ж таки, як говорять американці, по суті, вони будуть не українськими, тобто це буде американський капітал в дата-центри, ну, формально вони будуть в Україні, але по факту на кого вони будуть працювати, це ще дуже-дуже велике питання. Тобто, що ми отримуємо на виході з тієї блискучої пропозиції американців до нас? Типу, що значить, ну, станцію ми вам, типу, повністю повертати не можемо, тому що русські не хотять, но ми можемо зробити так, щоб вони віддавали половину енергії, правда, цю більшу половину енергії ми будемо забирати по факту собі, де ми під вашою вивіскою відкриємо те, що забезпечить нам наше панування наступні там півстоліття, чи скільки американці собі відміряли. Давайте скажемо так, друзі, от спробуємо максимально беземоційно оцінити цю пропозицію. Тобто, чи ок, що американці хочуть на нашій території влаштовувати, по суті, полігон для своїх там нових цифрових технологій. Я не бачу в цьому проблем, я сам багато разів в попередніх там відео казав, що було би дуже класно, щоб той же Ілон Маск, наприклад, у нас там щось відкрив і так далі. Бо по великому рахунку, а що нам втрачати? Нам зруйнували, по суті, ту економіку, яка у нас була до 2022 року, я вже не кажу до 2014-го, відповідно, нема чого втрачати. Інша справа, на яких умовах. Тобто, умовно кажучи, одна справа, якщо до нас заходить там американський бізнес, вкладається в щось, і український бюджет, на цьому щось заробляє. Інша справа, якщо фактично вони просто по зговору з росіянами забирають нашу власність, якою є ЗАЕС, і потім її використовують на свою користь, і Україні від цього, чесно кажучи, ні холодно, ні жарко, як то кажуть. Хтось, звичайно, може сказати, типа, ну а толку нам від тої ЗАЕС, якщо ми її не змогли відбити, її все одно контролюють росіяни, так хоч щось від неї будемо мати. От. Але, знову ж таки, тоді можна сказати, окей, ну якщо ми дозволяємо з собою так себе поводити, якщо ми дозволяємо так себе ставити, що нас можна так використовувати, то тоді, в принципі, ніякої поваги годі чекати. От така дуже цікава історія, друзі, яку розкопали Wall Street Journal. Там, в принципі, великий матеріал, де розписані всі подробиці по тому, наскільки, до речі, великі зараз проблеми навіть в стосунках виникли між американцями і європейцями, тому що настільки ж цинічно, чесно кажучи, себе поводять Сполучені Штати, повторюсь, ніби зараз не 2025 рік, а я не знаю, там 1895, приблизно так, знаєте, такий звіриний оскал капіталізму, я б так сказав, без всякого там впливу <laughs> профсоюзного руху і так далі. Тим не менше, мені здається, що на такі публікації слід звертати увагу, тому що вони реально проливають світло на те, що нам дійсно пропонують американці. Чи погоджуватись на такі пропозиції, відверто кажучи, я не візьму на себе зараз такі великі просто зобов'язання сказати, чи це ок, чи це не ок. Просто вас інформую, щоб ви в цьому потоці новин приблизно розуміли, про що йде мова. Єдине скажу так, напевно, я дуже сподіваюся, що Україна все-таки виживе, і для нас найбільшою перемогою буде, якщо Україна виживе як незалежна суверенна країна в результаті цієї війни, це вже буде, власне, поразкою Росії. Але треба дуже чітко розуміти, що от наступні десятиліття у нас прийдуть от саме в тому, що ми маємо довести, що ми не просто якийсь там, знаєте, ресурс, який можна використати і забути, якихось тубільців. Ні. Ми маємо мати свій план, і навіть якщо нам прийдеться в деяких моментах іти на відверто грабіжницькі схеми, які нам будуть нав'язувати наші так звані партнери, друзі і союзнички. Угу. Тим не менше, ми завжди маємо розуміти, для чого це все, і мати якусь свою мету, і завжди не забувати, що у нас має бути свій власний інтерес, а не просто думати, що типу вони ж хочуть для нас щось хорошого, чи хтось інший для нас хоче щось хорошого, або що просто типу, ну дають там, бери. Ні, друзі, навіть грабіжницьку схему можна використовувати для чогось більшого, тільки це щось більше треба мати в голові обов'язково і завжди. Але от мені здається, це дуже цікавий кейс, який дає зрозуміти уважному, так би мовити, споглядачеві за тим, навколо чого зараз ідуть, власне, бесіди, якого роду місце нам на даному етапі історії відводять, скажімо так, різні країни. Ну і це, на жаль, прямий наслідок того, що ми Не думали дуже багато років про те, хто ми є, куди ми хочемо рухатись, не думали стратегічно. Ну от тепер, як завжди це і буває, якщо ти сам не подумаєш за себе, то за тебе подумають. Правда, потім тобі не сподобається, як про тебе подумають. Ну що ж, сподіваюся, що от подібні історії стануть великим уроком для українців, що ми надалі ніколи не доводили ситуації до таких, коли нам будуть розказувати, на що і як використовувати енергію від наших же атомних електростанцій. От такі от справи, друзі. Підписуйтесь на шоу «Бісики». Сподіваюсь, будемо бачитись частіше. Я за вами дуже скучив. Радий був для вас розказати щось цікаве. До нових зустрічей.